двадцять п'ятого жовтня відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, перед початком якого були вручені грамоти міського голови захисникам і захисницям громади з нагоди їх свята та вісімдесятої річниці створення Української повстанської армії. Нагороди удостоївся також і депутат обласної ради Ігор Тринів від Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за патріотизм, волонтерську діяльність та значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави. Відтак, виконувач обов'язків головного лікаря Рогатинської центральної районної лікарні Руслан Паньків доповів про хід виконання рішень з питань поліпшення роботи медичного закладу. За його словами, у дві тисячі двадцять другому році було укладено договір з Національною службою здоров'я України щодо закупівлі п'ятнадцяти пакетів медичних послуг для надання медичної допомоги на вторинному рівні. Цьогоріч значно зросла кількість пролікованих хворих у стаціонарі медзакладу та кількість амбулаторних операцій і амбулаторних відвідувань. За кошти місцевого бюджету лікарня відкрила власну лабораторію, а у рамках співпраці з міжнародними організаціями отримала нове діагностичне обладнання. Таким чином, Рогатинська лікарня при підтримці місцевої влади продовжує надавати кваліфіковану допомогу мешканцям громади і внутрішньо переміщеним особам.
Кількість пролікованих випадків росте. Це означає, що заклад функціонує в повному обсязі без жодних проблем. Бачимо, що впроваджують заощадження коштів, лабораторію впровадили свою власну, яка дала зекономити значну кількість коштів і надати більш об'ємні аналізи і зробити якісні медичні послуги. Тому робота ведеться. Дякуємо, Руслан Ігорович, за проведену роботу.
Рішенням виконкому була затверджена дорожня карта розвитку соціальних послуг у громаді. Цим документом визначені основні етапи соціальної роботи та заходи, які потрібно виконати.
Дорожня карта формує напрямки розвитку надання соціальних послуг, а також визначає алгоритм дій по кожному етапу розвитку. І в першу чергу хотів би зосередитися на ось таких моментах, які виокремлюються. Це, власне, визначення потреби у конкретних видах соціальних послуг. Це би мало відбуватися і безпосередньо за вашою участю. Це визначення ресурсу, яким це ми можемо зробити, це десь проєктування наших дій на певну аудиторію, тому що в зв'язку із зміною ситуації міняється, наприклад, контингент осіб, які потребують тих чи інших соціальних послуг нагально в даний час. Ну і саме основне це на даний час це надання соціальних послуг в умовах військового стану, тобто надання їх в форматі екстреному, десь поза ту бюрократичну, скажімо, процедуру, яка обставляє багатьма документами ті чи інші наші дії.
На реалізацію програми соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської громади додатково передбачено ще сто шістдесят три тисячі гривень. І загальний обсяг фінансових ресурсів для її виконання становить три мільйони шістсот тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім гривень. Зміни щодо фінансування були внесені також у програму розвитку фізичної культури та спорту, медичної допомоги, житлово-комунального господарства, мобілізаційної підготовки, профілактики злочинності. Члени виконавчого комітету заслухали звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців.
За звітній період до бюджету поступило сто дев'яносто вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. До загального фонду громади поступило сто дев'яносто два мільйони дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень. З них власні доходи – це є сто п'ять мільйонів триста тридцять дві тисячі гривень, офіційні трансферти вісімдесят сім мільйонів шістсот двадцять три тисячі гривень. Ріст надходжень доходів без урахування міжбюджетних трансфертів до планових призначень по загальному фонду складає сто чотири відсотки. В порівнянні за аналогічний період минулого року доходи бюджету зросли на сім відсотків.
Майже сто тридцять тисяч гривень було виділено на одноразові грошові допомоги. З двадцятого жовтня на заміну дитячим садкам запрацювали дошкільні групи. На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про тимчасове переміщення двох міських ясел-садків у приміщення Рогатинського ліцею номер один.
Була створена комісія по обстеженню навчальних закладів на предмет е, е, облаштування е, захисту дітей під час військового стану, тобто організація укриттів. Після засідання комісії в дошкільних навчальних закладах за винятком одного із всіх, які є на території громади, а особливо в міських дошкільних закладах, не було можливості облаштувати такі приміщення, що було за дорученням голови дано доручення, де вишукати можливість облаштування чи перенесення і створення умов для перебування дітей дошкільного віку в садочках. Мова йде за тих дітей, які відвідували перший садок і другий садок. Нами були опрацьовані варіанти і знайдений варіант роз-, тимчасового розміщення двох груп по тридцять дітей в ліцеї номер один. На сьогоднішній день там проведена робота, створені відповідні умови, і в тому числі найперше це укриття тих дітей під час військового стану.
На виконкомі були підбиті підсумки електронних аукціонів щодо продажу об'єктів малої приватизації, зокрема будівлі старої школи у селі Конюшках, нежитлової будівлі по вулиці Бережанській, шість А в Рогатині та нежитлового приміщення по вулиці Галицькій, п'ятдесят два Д у місті Рогатині.